Так, всім привіт. Розкажу вам сьогодні про таку роботу або захоплення. Для кого це робота, для кого захоплення, як полювання на Ukraine G T A. Граю я на четвертому сервері. Залітайте, будемо грати разом. Обов'язково підписка на мене, як на YouTube, так і на TikTok. А зараз я вам покажу, як треба полювати і куди треба стріляти тварині, щоб вбити її з першого пострілу, ну, максимум з другого. Погнали. От кабан. Щось його подзаглючило. Зараз ми його поправимо. Так, прямо в яблучко. Йдемо, забираємо видобуток. Кабанчик. О, конечно, не вдало капча, ну ладно. Капчу тут треба вводити тепер. Неправильно. Добре. Тепер правильно. Пару раз неправильне <clears throat> введення капчі і кікає з гри. От опять кабан. От ми робимо прицел. Желательно кабану стріляти посередині між мордою і задом. От так. О. Оп. Це буде точно, так як ви бачите знизу екрана, прямо в яблучко. Ну, так не завжди виходить. Але частіше виходить іменно так. Зараз побачимо, яка буде наступна тваринка. А наступна тварина у нас олень. В оленя, щоб попасти сто відсотків, треба стріляти між туловищем і шиєю. Десь отут, о. Угу. Хай він зупиниться, зараз я вам покажу.
А от. Не завжди буває попадає, ну більшість того, що в оленя між туловищем і шиєю попадання сто відсотків. Ось сюди от. Так. Яблучко. Так, наступний, я надіюсь, буде медвідь. Ні. Знову кабанчик. Мимо. Є. Хоча пуля попала взагалі правіше збоку, ну не в нього, ну. І от, от так він висить в воздусі. Можливо, колись це виправлять. Якби процесу гри воно не мішає. Багато для кого полювання це просто розвага, побігати, провести вільно час. Для других це єдиний заробіток в грі. Так як працювати вони на других роботах не хочуть, то полювання для них якраз заробіток. Джах і джах. І все. Саме ще головне, що хотів сказати іменно в пострілах, тут в полюванні, те, що бажано, щоб був хороший F P S. Бо якщо буде геть поганий F P S, то ускладниться попадання по тваринах і полювання стане нецікаве. А от і медвідь, який ховається за будівлею. Щас ми цього медвідя остановимо. Так, медвідю стріляти, щоб попасти точно в медвідя в горб. Бажано. Цей горб. От сюди. Чудовий постріл, забирайте видобуток. Цей постріл був неточний, но... Ну ми вбили. Бо якби був би точний, то писалось би прямо в яблучко. Прогрес видобутку. І що нам випаде з медвідя? Ви успішно зібрали видобуток м'ясо ведмідя. Значить, що ще хотів сказати, тут як з медвідя, так і з оленя, так і з кабана. Може випадати клик кабана, роги оленя, шкура оленя, шкіра е, медведя. От він мене побачив. І ми його поранили. Не, не попали. А тепер попали.
Для тих, хто не знає, в правому нижньому углу екрана є прогрес зброї. Коли шкала стає повністю чорною, тобто та жовта закінчується чи оранжева, зброя ламається, і обов'язково треба йти в магазин і її або купляти, якщо ви повністю її зламали, або якщо не повністю, то чинити. І купляти обов'язково набої до гвинтівки, рушниці, як кому удобно говорити на неї. От роги оленя. Ви успішно зібрали видобуток рогів оленя. Ви успішно зібрали видобуток м'ясо ведмедя. Клик нам ще не випадав. Ну, ви зрозуміли. Кабану стріляти посередині туловища, ближче до, ниж... до нижнього краю. Ай. Медведю в горб бажано. Оленю між туловищем і головою в шию. І тоді ви будете тратити менше патронів, тобто буде більше видобутку, тобто буде більше грошей. М'ясо і все остальне, що видобувається на охоті, продається на біржі, на центральному ринку, який знаходиться. Покажу вам де. Який знаходиться. Воно тут. Там справа або зліва при вході в ринок центральний є біржа продажу. Туди заходите, там продається м'ясо, риба, яку можна наловити. І скарби, яких можна назбирати при пошуку скарбів. А от і олень. Зараз знову побачите, як можна і оленя застрелити просто в дупу. Отак. Ну це буде не точний постріл, це буде чудовий постріл, ну не в яблучко. Але ви його вбили і видобуток забрали. Кому не важко, підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал. Скоро буде телеграм-канал. Угу. Не долетіла пуля.
На паркуди. От тут можна рибу ловити. Ну не тут, а конкретно. Місця для риби є спеціальні. Бачите, що з ним робиться. Все. Так, для тих, хто не знає, я зараз покажу, де можна рибу ловити. Удочка купляється в магазині, там, де продаються карти для скарбів. К, А, С, чотири. Так. Рибу можна ловити. Отут, в Пущі Водиці. Тут є спеціально для того локації. Ага, так ми не побачимо їх, я поняв. Тому що ми на полюванні. Ага, вийшли з полу, ми покинули мисливські угіддя. Ладно, тепер покажу. Отакі от круги в Пущі Водиці. Ці мітки, круги. Ці. Тут можна ловити рибу. Не тільки тут. Ще рибу можна ловити в Конча-Заспі. От тут. За вілами. І ще можна рибу ловити тут в порту. Значить, куплять набої. І рушницю можна в епіцентрі, який знаходиться на карті. Отут. Тут наживка, черв'яки для риби. Тут рушниця і набої. Значить, удочку де можна купити. Удочку можна купити на правому березі Києва. Отут от, де мапа намальована. От. Продати це все можна на центральному ринку. Тут от така от міточка, як я вже й говорив. Нова карта файна. І, напевно, на цьому все. Будемо закінчувати. Так як мій мотоцикл пропав, оренда мого транспорту закінчилась. Ну, тоді на все добре. До побачення.